Ну що то таке є? Як воно має працювати на 12 вольтах? Беру клеми, хтось мені колись задарував, а Миколай мені приніс отаку штукенцію і буду зараз то обжимати, бо нема ради. Так, це треба відкусити. Витримають ті кусачки? Витримали. Взяти термоусадки кусок треба. Два куска термоусадки. Тут багато нам не потрібно. Натягую спочатку термоусадку, щоб менше на стику ламалося. Єдине, що товщина того дроту мені не подобається. Напевно, треба буде вдвоє загнути, так буде надійніше, міцніше. Вдвоє то приблизно сантиметр мені треба. Так, щоб не перерізати жодної жилки. Отак. І що, таки вдвоє чи в одиничну? Я думаю, вдвоє краще. Давайте попробуємо, чи воно туди залізе вдвоє. Ну так, не знаю, не впевнений. Поки ніхто не бачить, то пхаю. Оп, одна жилка не залізла, треба поправити. І все одно дві не залізло. Ну нічого, ви нікому не скажете, правда? Так, а яким я тут маю обжимати? По діаметру, та напевно вісімкою. Ніколи ще тим не обжимав. Будемо зараз пробувати. От собака дика, отако раз. До кінця, до кінця. І жмемо. Йде, як діти в школу. Раз. Ну так собі результат. Зараз буду поправляти. Ну що я вам сказати можу? Краще, ніж було. Скласти вдвоє рішення правильне. Задоволений, чи я тою обжимкою. Ну, не знаю, ті клеми, як бачите, так не дуже обжимає. Ну і сама обжимка, вона так широко ноги розкриває, як діваха, котра за старшу дружку в 35 років пішла. Тобто одною рукою це робити незручно і проблемно. Двома руками та без проблем. На хазяйстві пригодиться. Поки так. А ну, поїде чи ні? Ніби не стріляє. Що всередині не показую, ви то вже бачили не один десяток раз. Працює добре, сьогодні комусь повезло в той же день. То мій старий знайомий з 22-го року. Привіт-привіт. Отако раз.
Пока-пока, до зустрічі. І акумулятор мені вернувся. Першу зиму я на ньому прорекантувався, другу зиму батько, і зараз батька забрав, бо у нас електрики більше нема, ніж є, і відповідно тримає 2,5 години. Тобто це свинцюватий, йому третій рік. Третій рік він першу зиму в мене тільки на котел, літо стояв виключений, і літо, і зиму, і ще пів зими от зараз це простояв на котлі в батька. Глянемо, що в нього по опору. Опір в нього ніби був нормальним, ну відносно нормальним, наскільки може бути в трирічного акумулятора. Але тримає він 2,5 години котел, в той час як, будучи молодим, він це робив 5-6 годин. Тобто за 3 роки більше як половина ресурсу. 7 міліом для 80-ки. Це, напевно, трохи багато, але ємність і опір, напевно, не напряму пов'язані. От ємність в нього вже досить мала. Буде тепер в мене на тесті, бо фосфатник став на кемота, на вольтпольську. То люди питаються, чи можна. Я кажу, одним можна, другим не можна. Мені можна, я поставив. Скоро вам розкажу, як воно. Чи то рагу, чи то реггі. Коротше, якийсь музикальний бомбастик. Вмер молодим. О, електроліт видно ще. При підключенні 48 вольт замість 24. Ото привезли мені. Ми його виключеним включали, кажу, дуже добре, то так само, як можна сказати, що ви когось копали ногами по животі, коли він спав. Конденсатори постріляли, низька 99% пішла, питання чи власні потреби. Мити від електроліту, шукати, чим замінити конденсатори по розміру і пробувати ремонтувати, а що зробиш? Красавчики. Конденсатори вириваю, як хорі зуби, щоб тим не бавитись, не мацькатись лишній раз. О, причому два вціліло, що цікаво. Місця тут ніби як виглядає так, що вистачить щось запхати, так, щоб не пошкодити провід на термодатчик. Як там зуби рвуть? Отакво якось. Оп. І витягнув. Є, де смітник. І другий так само. Хап. І витягнув. І все, і вже зуби не болять. Нема чому боліти. Є. Вимивати то все треба. І що ви думаєте? Що то за наші люди пішли, вони навіть нормально спалити інвертор не можуть. Все працює, транзистори на 82 вольти. Живі. Конденсатори то купив, от сюди два стануть більшої ємності, більшого розміру. А два інші то буду пхати чи три. Як вже мені вийде. Конденсатори міняю всі, тому що тут один я зрушив, коли рвав зуби, а другий мені просто не подобається. Якщо вже три стрільнули, то два тих невідомо, як вони там будуть. Конденсатори не люблять після перенапруги працювати.
Є ймовірність, що є мікропошкодження ізоляції, і воно буде прогресувати. Коротше, не дали мені заробити того разу. А отак во, два стають як рідні, а два як прийомні. Все одно я їх буду фіксувати. Чим я буду їх фіксувати? Хотів сказати епоксидкою. Не епоксидкою, а силіконити буду. Відповідно, я їх перев'яжу і проблеми не буде. Бачите, не налазить. Ну, але нічого, ви нікому не скажете. А власник, я думаю, не буде проти. Отак. І все. Ні бит, ні крашен, краще, ніж до аварії. Сумарна ємність та сама, чи навіть більша, і буде жити. Хтось мене ще питався, чоловіче, а як ти паяєш дроселі? Бо зверху не підлізеш пропаяти, а знизу не пропаяється, чоловіче, та пропаяється, все нормально пропаяється. Навіть от в тих полігонах людським паяльником з турборежимом, от зараз скільки в мене? 300, ні, 300 мало, давай таку, оп, 340 градусів. Воно прогріло полігон, щоб вичистити отвори. А коли є мідний провідник, воно взагалі без проблем пропаюється. Ось, притулив максимальну площу. Чекаю, коли прогрілося, і воно обалденно пропаює. Далі капілярним ефектом, як воно прогріте по-людськи, воно нормально просочується всередину каналу і пропаює повністю провідник. Тому немає якоїсь особливої потреби пропаювати щось зверху. Це так як з тими ж силовими транзисторами, що їх паяють з одного боку. І якщо прогрів нормальний, то воно пропаюється без жодних проблем. Просто максимальна площа жала, трошки завищена температура в буст режимі паяльника, і воно офігітельно пропаюється. Ось дивіться, найбільший полігон, бачите, калюжа довкола, розплавлено все. Воно прогрілось і нормально пропаялось. І все. Тепер фіксую конденсатори між собою і до плати силіконом. Фіксую хитро, так, щоб був контакт до основи, вібрацію погнав, і між собою, але не по всій площі, щоб був продув, щоб вони охолоджувалися, адже їм тут буде гаряче. Взяв, до речі, 105 градусні, так як має бути. Бо було 85 градусні потрібного розміру, але це варіант не найкращий, на мій погляд. Тут багато не треба, тут зафіксувати їх між собою і все. Китайські штепсельні вилки дубові. От, трісло, то не перша. З гімна і палок. Інвертор від амбулаторника виключений, реакція на 220 є. Є запуск. При запуску він бере з акумулятора, це нормально. Потім він йде в роботу, надіюсь.
Чекаємо, коли він запуститься. Мережу побачив, акумулятор бачить. Виключений, тому він і не працює. 220 є, відключаю 220, ми переходимо на акумулятор. Такий трохи дивний і замітний стрибок напруги. Лампочка суттєво яскравіше засвітилася, ну такі вони є. Відключаю навантаження, дивимось холостий хід. 1,5 ампера без вентиляторів грубо. Видно вам там, не видно, чи вам то треба бачити. Воно працює під потужністю, то тестувати сенсу не бачу, тому що силова не мінялася. Спаліть по-людськи, що то ви мені принесли? А, не пам'ятаю, чи знімав, розказував, чи ні, саме за ту. Ні, не слизні, зі слизнями було багато. Не світиться взагалі. Влупило доріжку під резистором, не вгадав з потужністю, приїхали потужніші, ну запас не жме. Семистор цілий, згорів резистор, пропалив доріжки, відповідно обесточив повністю схему. Зробив семистори цілі, а чому таке сталося, зрозуміти не можу. Пульта не дали, відповідно обв'язки не маю. О, заблимала, замругала, хоче в їзду. Буде працювати, ще би тільки приводи самі перевірити. Ну, буває так, що і без слизнів брами перестають відкриватися.